Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді культиватор John Deere 960 з шириною захвату 8 метрів. Культиватор імпортований із США, без напрацювання в Україні. Агрегатується з тракторами від 160 кінських сил. Ось в такому вигляді робочі органи, встановлені нові стріли, захист стійки. Також встановили нову резину. Такий її вигляд ззаді. Ще буде доукомплектований культиватор прикопуючими катками власного виробництва. Гідравліка вся відновлена, гідроциліндри всі по оригіналу, рукава всі новенькі стоять. Для консультації та замовлення оновленої техніки із США звертайтеся за контактами в описі під відео.